Добрий день, друзі! Рада всіх вітати в онлайн-студії інформаційного прес-центру «Південь». І раз ви нас бачите або слухаєте, то значить у вас є електроенергія і нам з вами пощастило. Бо сьогодні, як і останніми днями, по всій країні діють стабілізаційні відключення, і це допомагає нам трохи навчитися тайм-менеджменту, щоб все встигати. Власне, сьогодні говоритимемо про стан енергосистеми і про відключення, і про те, як живе прифронтова Запорізька область і як стан енергосистеми в Запорізькій області. Сьогодні у нас в гостях речниця ПАТ «Запоріжжяобленерго» пані Зореслава Цупренко. Рада вітати вас, пані Зореславо.
Добрий день, студія. Вітаю слухачі і глядачі.
Так. У вас також є світло, і це прекрасно.
Так.
Розкажіть, будь ласка, давайте прямо отак сходу. Оці часті відключення по кілька годин на день, в кілька черг, чим вони допомагають взагалі енергосистемі?
Ну, дивіться, головна мета всіх стабілізаційних відключень – це утримати баланс між виробництвом та споживанням електроенергії в об'єднаній енергосистемі України. Ми з вами, на жаль, є свідками того, що наприкінці березня рашисти поновили масовані атаки на об'єкти нашої енергосистеми. Передусім йдеться про об'єкти генерації, тобто це електростанції, які виробляють електроенергію, вони зазнають постійних атак і руйнувань, на жаль. Звідси е, зменшення, скорочення рівня виробництва електроенергії. На жаль, е, вони зараз не здатні виробляти такий самий обсяг, як раніше, а споживання, ну, зазвичай залишається на тому самому рівні. Тож, аби не було дисбалансу, розриву між виробництвом і споживанням, споживання контрольовано знижують за рахунок оцих стабілізаційних відключень.
А як взагалі формуються? Ну, давайте з таких базових, банальних питань, можливо, вони якось для вас уже смішні, але давайте все-таки чітко проговоримо, як формуються ці графіки?
Графіки формує кожен оператор системи розподілу сам, але до регіонів, до операторів системи розподілу, або ми звикли їх називати обленерго. Щовечора Укренерго, національна енергетична компанія, яка заразом виконує диспетчерські функції в об'єднаній енергосистемі, Вона дивиться, яка наразі ситуація в енергосистемі, який рівень виробництва, який прогнозований рівень споживання на наступну добу, у тому числі з урахуванням прогнозу погоди, чи буде спекотно, чи буде сонячно, чи зможуть працювати сонячні електростанції, чи доведеться людям вмикати кондиціонери, або, якщо це зима, обігрівачі. І от доводять певні обсяги споживання електроенергії для кожної з областей. Вийти за ці обсяги не можна. Далі вже кожен оператор системи розподілу, ну, зокрема Запоріжжяобленерго, дивиться на ці обсяги, вони ще називаються ліміти потужності. Знов таки ми знаємо, яке в нас зазвичай споживання електроенергії на кожен період доби, і ми розуміємо, чи втримуємося ми в цих лімітах, чи виконуємо ми це завдання там з, скажімо, з нуля до шостої, да? Або там з восьмої до дванадцятої. Найскладніше це вечірні періоди, на жаль, з вісімнадцятої до двадцять другої, пікові так звані години, коли всі повертаються додому. І от коли ми бачимо, що в якийсь період ми не можемо виконати, тоді ми вводимо графіки. На жаль, буває і так, що е, мусимо на майже всю добу вводити, але останнім часом обмеження стосуються тільки вечірніх годин пікового навантаження з вісімнадцятої до двадцять другої. До речі, от сьогодні якраз з вісімнадцятої до двадцять другої діятимуть графіки, якщо не помиляюся, для першої черги. Співчу-, співчуття.
А як взагалі, ну, це черги діляться, на скільки черг? Ділиться в залежності від кількості споживачів ці черги, чи від кількості об'єктів, як, які виробляють електроенергію чи транспортують?
Е, е, значить, ключовий принцип формування цих графіків – це, по-перше, не допустити знеструмлення об'єктів критичної інфраструктури, від яких залежить безперебійне життєзабезпечення регіону, тобто це однозначно, це водоканали, це пункти там Запоріжгазу, е, взимку це ще й теплоканали, от Ем Те Ем наш, плюс це заклади охорони здоров'я, ну і ще ціла низка закладів, від функціонування яких залежить і е, е, життя регіону, і його обороноздатність в тому, у тому числі. Другий принцип – це е, рівномірний більш-менш розподіл навантаження на споживачів. Цього разу наші графіки поділені на шість черг, аби не доводилося вимикати зайву кількість споживачів, якщо, скажімо, потреба в обмеженні невелика. Бо минулого року, ну, двадцять другий двадцять третій, в нас було три черги, і інколи от була така ситуація, коли ми розуміємо, що можна би і менше вимкнути, але Їх було тільки три. Цього разу шість. Вони складаються не за принципом територіальним, це не значить, що там якісь райони тільки погашаються. Там перша черга – це Комунарський район, друга там Хортицький. Ні, це трохи не так. Воно за принципом підключення, тобто від якої мережі заживлено, від якої Т П. Тому, в принципі, може бути картина, коли з одного боку вулиці темно відключення, бо вона увійшла до черги, а з іншого ні, бо заживлена від іншої підстанції трансформаторної.
А ще іноді буває, що будинок вимикається кілька разів, один і той же будинок. Чому так буває?
Ну, тут дивіться, в нас проводяться планові роботи ремонтні, і вони, в принципі, проводяться від самого початку цього року. І поки не було графіків, люди розуміли, що це планові роботи. Але коли з'явилися графіки, ну, мабуть, це е, така тенденція нашої психіки, е, тепер все списувати на ось цей сценарій розвитку подій. Тепер е, наші споживачі, їм здається, що якщо немає світла, значить це графіки. Але є планові ремонтні роботи, є аварійні ситуації, ну, на жаль, їх неможливо заздалегідь передбачити і попередити, тому так, можуть бути такі ситуації, коли будинок вимикається кілька разів за день, ну, хоча, ну, мабуть, двічі це найбільше. От, і комусь здається, що його е, у суцільну чергу поставили, але це просто пов'язано з різними причинами. Десь були графіки, десь планові роботи, а десь, може, ну, аварія сталася в мережах, так теж буває, на жаль. В нас інформація щодо планових робіт, ми її щодня оприлюднюємо, оновлюємо, актуалізуємо на нашому сайті. У розділі «Населенню, підприємствам» є там ціла вкладка «Відключення», і там можна отримати повну інформацію щодо планових робіт, причому на кілька діб наперед, щодо аварійних відключень, ну і стабілізаційних у тому числі. Плюс є в нас телеграм-канал «Зоя Алярм», там ця інформація оновлюється буквально от в режимі, ну, live, в живому режимі. Щойно щось сталося, отримуємо про це повідомлення від диспетчерської служби і одразу оприлюднюємо цю інформацію.
Ще з таких, можливо, банальних базових питань. Рекомендують енергоємні прибори зараз вмикати чомусь неочікувано посеред дня. Хоча, здавалося би, у людей виникає питання, чому не вночі, бо вночі ж ніби менше потреби в електроенергії. То коли правильно вимикати і вмикати енергоємні прибори?
Насправді це залежить від погоди, бо наразі виробництво електроенергії великою мірою залежить від погоди. Ми знаємо, що в нас є альтернативна електроенергетика, зокрема, це сонячні електростанції, і от зміна графіку споживання, про яку ми говоримо десь із середини травня, якраз пов'язана із сонячною погодою. Коли багато сонця, електростанції працюють активніше, виробляють більший обсяг електроенергії. Відповідно, вночі вони не виробляють нічого, бо ну, сонця немає. Тому наразі рекомендовано е, більше переносити роботу енергоємних приладів на денний час, це з одинадцятої до сімнадцятої, а вночі споживати більш помірно.
Угу. Угу. Добре, будемо знати і розповідати всім знайомим, що так. Так, ну і все ж, повернемося. Основна причина того, що відбувається, це все-таки обстріли і руйнування, завдані цими обстрілами.
Так.
А можете надати дані, якийсь відсоток чи кількість об'єктів, наскільки взагалі енергосистема Запорізької області от, зруйнована і постраждала внаслідок російської агресії?
Ну, дивіться, енергосистема в Україні об'єднана. Немає якихось там умовних таких собі енергетичних парканчиків, які б можна було е, вибудувати між регіонами і сказати, так, я собі виробляю достатньо, все, мене нічого більше не обходить. Це працює трохи по-іншому. Вона об'єднана, тому е, якась е, надзвичайна ситуація на там енергооб'єкті, обстріл, прильот, руйнування, які сталися десь геть в іншій частині України, вони відображаються, відбиваються, в принципі, на кожному регіоні. Бо, скажімо так, оцей великий кошик, з якої, з якого береться електроенергія, він спільний. Тому можемо, ну, правильніше буде говорити все-таки про енергосистему України, а не Запорізької області. Ми є, є оператором системи розподілу саме по Запорізькому регіону, тому от безпосередньо цією інформацією не володіємо. Але з тих публічних повідомлень, які робило Міністерство енергетики України, зокрема і міністр енергетики України Герман Галущенко, на жаль, відомо, що через обстріли українська енергосистема втратила близько третини виробництва електроенергії. Тобто на третину виробництво скоротилося.
Угу.
Ну, це, це велике скорочення.
Ну і попри це, дякуємо енергетикам, у нас є світло здебільшого, і ми можемо мати доступ до всіх благ цивілізації. Е, проблеми е, прифронтових територій Запорізької області. Наскільки мені відомо, там ну, чи сотні, чи тисячі домоволодінь вимкнені від, ну, немає електропостачання через обстріли. Е, є якісь цифри і чи можливо полагодити? Якщо неможливо, то чому?
Ну, так, в нас до загальних спільних проблем додаються ще й свої специфічні, локальні, пов'язані з тим, що регіон знаходиться безпосередньо, безпосередньо у зоні бойових дій. Ви знаєте, що понад сімдесят відсотків області наразі окуповано. І ще е, значна частина, це е, приблизно в нас виходить, ну, щонайменше два районних відділення, вони знаходяться у зоні активних бойових дій. От саме у цій зоні, е, по прифронтових територіях, в нас тривалий час, подекуди навіть від початку повномасштабного вторгнення, знеструмленими через пошкодження електромереж залишаються три тисячі сімсот тридцять один споживач. Чому не можемо відновити наразі? Чому досі не відновили? Йдеться про руйнування, спричинені обстрілами, де, власне, місце пошкодження електромереж знаходиться або взагалі на окупованій території, або на території, де йдуть постійні бойові дії. Не просто прифронтова, де там час від часу прилітає, там наші бригади працюють попри всю небезпеку, а територія, до якої ми, в принципі, не маємо доступу. Єдиний вихід наразі – це прокладати резервні лінії живлення від підстанцій, від об'єктів, які не зруйновані, які працюють, але тут є і потреба у додатковому фінансуванні, і знов-таки, на жаль, це не завжди можливо зробити саме через те, як пролягає лінія розмежування. От. Але маємо такий приклад, коли е, були заживлені понад тисячу споживачів, маються на увазі от реальні споживачі, які не виїхали, не просто домоволодіння, а люди, які залишилися там жити, родини, понад тисячу родин, які від самого початку бойових дій повномасштабних залишалися без світла, саме за рахунок спорудження резервної лінії.
Угу.
Е, нас-, наскільки я можу зрозуміти, то от, е, фактично спеціалісти, е, обленерго, які виїздять, е, на, на ремонт таких ушкоджень, вони є учасниками фактично бойових дій, бо вони знаходяться під небезпекою щодня, що свого виїзду. Е, Чим, ну, і я знаю, що був щонайменше один випадок, коли постраждали спеціалісти. Можете розказати, будь ласка, про героїв сучасних?
Так, дійсно, наші хлопці, вони, ну, вони справді герої, ми їх називаємо герої мирної професії, бо, ну, енергетики вже ж ніколи не вчили працювати під обстрілами, да, ховатися там у, в укриттях, у якихось канавах, коли обстріл починається. А, а такі ситуації трапляються, бо у прифронтових територіях, де працює ворожа артилерія, там неможливо передбачити, коли вчергове почнеться обстріл. Так, безумовно, намагаються виконувати роботи виключно у, ну, з більш-менш гарантіями безпеки, але остаточно їх же ж не може бути. На жаль, в нас у колективі є втрати. У жовтні двадцять другого року бригада Оріхівського міжрайонного РЕМ виїхала у поле на лінію виконувати аварійно-відновлювальні роботи, полагодити повітряну лінію електропередачі, яку перед цим пошкодило рашистським обстрілом. І щойно хлопці почали роботу, по них знову вдарили рашисти. Двоє наших колег загинули, ще троє, тобто решта бригади, були поранені. Загалом в нас під час виконання службових обов'язків наразі от ми маємо двох загиблих колег і одинадцять поранених. На жаль, рашисти не розрізняють військові об'єкти, цивільні об'єкти, а подекуди взагалі от цілеспрямовано атакують об'єкти енергоінфраструктури, ну, ми це вже знаємо і бачимо, і подекуди цілеспрямовано полюють саме за енергетиками.
Так, дуже шкода. Дуже шкода наших людей в першу чергу. Все можна відновити, не можна повернути тільки людське життя.
Так.
Е, чи можна говорити про те, що ми можемо якимось чином уберегти об'єкти енергетики? Е, бо я, ну, знову ж таки, це буде дуже по-дилетантськи, можливо, але бачила таку теорію щодо того, що раніше будували <clears throat> один великий об'єкт, а тепер би краще будувати десять маленьких якихось, щоб в них було складніше поцілити і складніше зруйнувати. Чи знаєте ви щось про це, чи можете розповісти?
Ну, звісно, про ці пропозиції це напрацювання, причому напрацювання наразі робляться відповідні і на рівні Міністерства енергетики. Ці питання розглядаються, але ну, ми не зовсім дотичні до їх розробки та реалізації, бо в нас трохи інша функція – це, власне, забезпечення перетікання електроенергії по місцевим мережам. Ми її не виробляємо, тобто до будівництва таких електростанцій ми стосунку не маємо, але ми маємо на своєму балансі об'єкти, які так само укріплюємо, захищаємо, бо від їх роботи залежить енергопостачання, ну, одразу великої кількості споживачів, від кількох тисяч до кількох десятків тисяч.
Угу. Так, повернемось трошки на крок назад і чи поговоримо про окуповані території.
Угу.
Ви сказали, що більше ніж сімдесят відсотків області окуповано, напевне, там є і ваші об'єкти.
Так.
Чи зараз відбуваються туди поставки електроенергії? І взагалі, чи відомо вам, що з вашими об'єктами там?
Ну, на жаль, контроль над електромережами на окупованих територіях наша компанія втратила ще у липні двадцять другого року. Тоді рашисти створили своє підприємство «Таврія Енерго». Всі наші працівники, які не пішли на співпрацю, був дуже шалений тиск, але люди відмовилися. Їх просто банально повиганяли з робочих місць, вони втратили можливість доступу і на роботу, і, відповідно, до електромереж, до інформації щодо їх стану. Тож, ну, крім якихось чуток, а ми ж не можемо покладатися на чутки, ніякої актуальної достовірної інформації щодо того, що відбувається з електромережами на окупованій території, ми сьогодні, на жаль, не маємо.
Угу. Скільки відсотків, можливо, можна сказати, ви втратили свого майна, назвемо це так?
О, в нас двадцять два районні відділення загалом у структурі. Наразі е, на підконтрольній території залишилися Запорізькі міські електромережі, Запорізький РЕМ, Новомиколаївське, Вільнянське районне відділення, Оріхівське і Гуляйпільське. Тобто з двадцяти двох ми маємо наразі підконтрольними шість. Ну, це великі втрати.
Так.
І скільки людей? Ви сказали, що люди відмовлялися йти на співпрацю. Чи правильно я розумію, що колаборантів небагато?
Ну, для того, аби підтвердити факт колаборації, ви ж розумієте, що мусить бути проведена відповідна процедура. Наразі ніяких таких офіційних підтверджень інформації в нас немає. В нас дуже багато людей є, які виїхали з тимчасово окупованих територій і вирішили залишитися на Запоріжжі, працювати в нашій компанії. Всі вони були працевлаштовані. Це наразі близько двохсот осіб. Ну, зрозуміло, що хтось їхав далі, не хотів залишатися в Запоріжжі, але ті, всі, хто залишився, у всіх є нові робочі місця в компанії, згідно з їхньою кваліфікацією, навичками, попередньою посадою. Ми вдячні нашим людям, що вони залишилися вірними Україні і енергетиці, і Запоріжжяобленерго. Тому піклуватися про них – це було наше, ну, наш обов'язок.
Дякую вам за таку позицію. Це прекрасна позиція. Давайте, ну так, мені би головне вже все, всі, всі банальні питання я вже задала.
Угу.
Давайте, можливо, сформулюйте буквально парою речень до наших глядачів і слухачів. Чому, чому підтримка обленерго зараз потрібна і чим можуть люди її надати? Як вас підтримати?
Підтримка зараз потрібна передусім енергосистемі. Можна не любити обленерго, можна сваритися в коментарях. Будь ласка, ми розуміємо, що нікому не подобається, коли вимикають світло, бо ми такі самі споживачі, як і ви. Коли ми приходимо додому, ми так само під дією графіків, ми під неї підпадаємо так само, як і решта. Не треба нас любити. Підтримайте енергосистему, бо від її стану наразі залежить, чи буде завтра у вас світло, і не лише у вас в домівках, а чи працюватиме транспорт, чи працюватиме критична інфраструктура, лікарні, шпиталі. Ну, від цього, в принципі, залежить життя регіону, ваша безпека, ваше здоров'я. Тому підтримайте енергосистему, скоротіть енергоспоживання, намагайтеся відповідально до цього ставитися. Зрозуміло, що коли жарко, хочеться увімкнути кондиціонер, бо без нього неможливо. Увімкніть, тільки вимкніть перед цим, перед цим, будь ласка, бойлер. І не вмикайте там праску або пральну машину. Спробуйте користуватися хоча б по черзі, якщо от взагалі не виходить уникнути користування енергоємними приладами, користуйтеся по черзі. Це все одно зменшує навантаження на енергосистему, це зменшує ризики відключень, бо що менше споживання, то Менший розрив між виробництвом і споживанням, значить, немає такої потреби в обмеженнях. Навпаки, що більше споживання, може виявитися зрештою, що навіть тих графіків, які вже введені, недостатньо, бо споживання занадто високе. І доводиться, доведеться, не дай Боже, ніхто цього не хоче, або, але може таке статися, що доведеться через зависоке споживання якісь додаткові обмеження вводити. Цього ніхто не хоче, ані ми, ані наші споживачі. Тому подбайте про енергосистему, вона вам віддячить.
Дякуємо вам. Ми е, дуже, <laughs> дуже проникнено так от ви сказали. Зараз перевірю, чи все в мене вимкнено. Дякую вам дуже. Е, була дуже така розмова у нас жива. І ще раз в вашому, в вашій особі хочу подякувати всім енергетикам, які працюють зараз, які забезпечують нас світлом. Хай вони будуть максимально в безпеці. А ми обіцяємо, що будемо дуже економити електроенергію. Дякую нашим глядачам за те, що вони приділили і послухали наші, значить, заклики. І до наступних зустрічей в онлайн-студії інформаційного прес-центру «Південь».
Дякую вам, дякую всім, хто дослухається до наших порад. Всім гарного дня!